Друзі, ви знаєте, що у мене зараз в руках? Ні, це не марка, але це магніт на холодильник із зображенням дуже відомої марки. Ви самі знаєте, самі бачите якої. Так, правильно, ця відома марка вже перетворилася на своєрідний символ здатності дати відсіч ворогові. Всі в Україні знають про цей російський корабль, який ви самі знаєте, де зараз знаходиться. Але скажу більше, про цю марку знають вже навіть на іншій стороні планети, а саме тут, в Японії. Так, Японія знаходиться за 10 тисяч кілометрів від України, але тут, серед місцевих філателістів, дана марка досить відома. Тож, зараз ми перебуваємо на всеяпонській відомій виставці, яка проходить щорічно восени. І ця виставка називається JAPEX2023. Це філателістична виставка, яка збирає навколо себе любителів філателії зі всіх куточків Японії. На даній виставці було представлено марки зі всього світу. Виставка називалася «Мирні дні з філателією». І як же на виставці, присвяченій миру, без українських марок? Укрпошта, зокрема, в рамках цього заходу представила окрему виставку під назвою «Марки України». Саме тут я побачила унікальні поштові марки з приватних колекцій японських філателістів. В тому числі тут був окремий стенд, присвячений першій марці воєнного часу про «Русскій корабль», який зараз, ви самі знаєте, де знаходиться. Певний час, коли мене в гості запрошували японці, я обов'язково дарувала їм цю марку, поки запас марок не вичерпався. Так, в Японії, яка знаходиться за 10 тисяч кілометрів від України, місцеві філателісти та просто любителі історії, вони знають цю марку. А також вони знайомі з певними віхами історії України. До того ж, я побачила тут марки, присвячені українській вишивці, Київській Русі, маркам Української Народної Республіки, а також присвячені Голодомору в Україні 1921-1923 років. Також на виставці був окремий стенд, де можна було придбати українські поштові марки та погасити їх спеціально розробленим Укрпоштою штемпелем. Штемпелем? Штемпелем. Даний штемпель був розроблений Укрпоштою і називався «Український народний одяг». Тут діяли три календарні штемпелі, по одному на кожен день виставки. А я вже розповідала про любов японців до печаток та штемпелів. Це в Японії схоже на спорт. Такі печатки можна поставити в різноманітних музеях, на хайкінгових маршрутах та навіть на вершині гори Фуджі. Така любов до печаток та штемпелів у японців виховується ще зі школи. Ось, наприклад, часто в школі замість оцінок вони мають спеціальні стемпу кадо. На цих спеціальних картках вчителі ставлять їм печатки. І коли учень набрав певну кількість печаток, він отримує певне заохочення.
Але щось я відволіклась. Я просто хотіла сказати, що така розвага як спосіб погасити придбану марку унікальним штемпелем, який доступний лише в один із днів на виставці, дійсно прийшлась по смаку японцям. Повернемося на нашу філателістичну виставку. До виставки JAPEX 2023 року Пошта Японія випустила дві пам'ятні марки. Ось тут ви можете їх побачити. Одна з них присвячена Україні. На синьому тлі поштовий голуб доставляє послання до пункту призначення. Крила голуба прикрашені традиційним українським орнаментом. На тулубі напис Ukraine. Номінал марки складає 63 єни. На виставці я спостерігала, як японські філателісти справді зацікавилися українськими марками. Те, що Україна була представлена на всеяпонській філателістичній виставці, дало змогу японцям ознайомитися з культурою, з українською історією, філателією, а також отримати правдиву інформацію про російсько-українську війну. Варто також зазначити, що Japan Stamp Exhibition – це найбільша виставка марок в Японії, яка вперше відбулася ще у 1966 році і відтоді проводиться щорічно. Цей масштабний осінній захід є великою подією у світі філателії. А ось тут ми можемо побачити, як марки продаються на кілограми. Для мене це було досить дивно. Друзі, я сподіваюся, що цей сюжет був для вас цікавим. Якщо це дійсно так, то підписуйтеся на мій канал і слідкуйте за оновленнями. Bye-bye! どうもありがとうございました。